Російська пропаганда активно поширює тезу, буцімто Крим – споконвічно землі Росії. Таке спотворене уявлення про історію півострова використовують пропагандисти Російської Федерації, щоб виправдовувати сучасну окупацію Криму. Проте заглиблення в історію півострова показує, що ні про яку споконвічну російську землю не йдеться. Першим літописцем минулого Криму був сам батько історії Геродот. З тих часів Крим ставав домівкою багатьох народів – таврів, греків, скіфів, сарматів, готів, генуезців. Вже тоді Крим та північне Чорноморське узбережжя були невіддільні від регіону Північного Причорномор'я в цілому. І тоді, й у наступні століття вони були тісно пов'язані економічно та переплетені культурно. Впродовж століть у Крим переселялися представники багатьох народів. Тут завжди співіснували різні національності та релігії. Проте є народи, які сформувалися саме у Криму. Це караїми, кримчаки та кримські татари. Найбільшим корінним народом півострова є кримські татари. Їхня держава називалась Кримське ханство. Кримське ханство мало довгу і складну історію відносин з українськими козаками. Вони і воювали, і неодноразово ставали союзниками, і розвивали економічні зв'язки. В кінці вісімнадцятого століття Російська імперія захопила Крим. Росіяни примусово виселили християнське населення півострова. Згодом почали заселяти Крим російським населенням. Коли ж імперія впала, кримські татари спробували відновити свою державність. Між кримським крайовим та українськими урядами навіть тривали переговори про приєднання півострова до України. Проте встановлення більшовиками контролю над Україною та Кримом обернулося трагедіями і для українців, і для кримських татар. Після звільнення Криму від нацистів сталінський режим примусово депортував з півострова кримсько-татарський народ. Їм забороняли повертатися на батьківщину майже до розпаду Радянського Союзу. Російська пропаганда часто наголошує, що в Криму проживає значна частка російського населення, але замовчує, що це наслідок примусового виселення інших народів та злочину геноциду проти кримських татар. Росіяни активно тиражують ще одну маніпулятивну тезу про те, що особисто Хрущов вирішив віддати Крим радянській Україні. Насправді, географічне розташування, логістика та вже наявні економічні зв'язки, а також небажання радянської Росії брати на себе тягар відбудови Криму стали основними причинами передачі півострова Україні. Після розвалу Радянського Союзу Росія визнала законність перебування Криму в складі України. Тож будь-які заяви на зразок «подарунки треба повертати» чи про так звану історичну справедливість не більше, ніж відверта маніпуляція і брехня. Її легко спростувати, відкривши для себе справжню історію Криму.